Ну, ось я опять включилась. Бачите, оце райські яблучка такі маленькі. Ніхто їх не збирає. Я знаю, моя бабуся, це мамині мамо, вони із райських яблучків таке варення варили, таке варення. Я одне зараз зірву, покажу вам. Ось воно. Райські такі. Таке варення було смачне. Але тут же у них дуже багато того. Такі перепоночки, оті, ну, як ото в яблуках, але тут дуже їх багато, дуже багато. Я вас поведу по дорозі, я тут ще з вами ніколи не ходила. Трошки дощик почався. Ну, нічого, я капюшонку наділа і пішла. Ой, якби ви чули, який зараз запах тут. Хтось сауну топе дровами. Не бачу, не бачу, щоб ішов десь димок, не бачу. А запах цей чую, такий смачний. Ось бачите, дома такі. Не бідні, да? Так скажемо, не бідні. І все дуже вхожене. А бачите, які дома? Ялинки, які стоять, красави. О, підстрижені такими клубочками, круглесенькими, чистесенькими. Отак отут. О, красиво як. Красиво. Отак от. І ми зараз з вами підемо у ліс, зайдемо і по дорозі, по лісовій підемо, підемо і вийдемо там, аж де ото мебільні магазини. Ну, побачите, я вам все покажу. Ото такі справи, бачите, красиво. Я люблю, як вони хорошо оформляють фіни, так все красиво. Не просто так, що так, раз, раз і все. Заборів вже ж нема ніде, ви бачите. Нема. Заборів нема ніде нічого. Ось. Викошено, чистенько, вкладене все. Отакі растіжки тут якісь такі розвісісті. Чистота й красота. Звісно, туди вулиця йде теж красива, там дома. Звісно, я вам скажу, як оце ви живете в такому домі, і як оце в прошлу зиму у нас такі були сніга, такі сніга, то його треба сніг вичищати кожен день. Пройшов сніг і треба чистити, пройшов сніг і треба чистити. Бо ти ж не вийдеш з дому і не пройдеш ніде. Треба ж чистити самим. Але як це молоді люди, так вони почистять. А як це старі люди, то це вже дуже важко чистить. Отут, я думаю, отак от заходь сюди, і тут будуть гриби. Але ж я вам кажу, я не піду. От, мені вони не треба. Не хочу я.
Грибів. Я таке, оце, знаєте, може б один би два біленькі грибка одварить би, а тоді на м'ясорубку перекрутить, то може б я б такого супу з'їла б. Тільки на м'ясорубку перекручене, бо як ото у них шляпки такі слизькі, так я їсти не буду. Але спеціально не піду. А може, і піду колись. Ну, не зараз, не хочу. Чорника є ще. Бачите, отут трошечки ще чорника. Така якась дуже мілка. Мілка. Ну от надо ж вам такий дощ пішов. Не було написано, було написано після 12-ї, а він зараз пішов. Ну нічого. Я в капюшоні, куртка така вроді як не пропускає. Так що можна йти. Отак, бачите, оце наш ліс такий. Оце вхажують кругом, оце дерева, бачите, пообрізали, тоді оце все повивозять, воно посохне, все повивозять. Тут нема такого, що ото, бачите, так от вдаль дивишся і кругом можна пройти в лісі. Нема такого, от, як ото кажуть, валежник чи як він там. Ось, бачите, отут от обрізали все. От, обрізали, обрізали, пообрізали все. Отут все тоді повитягують. От. Нема такого, що не пройдеш у лісі, перечепишся, дерева падають там від вітра, від чогось. У нас такого нема. Нема, нема, нема й близько. Так що за це можна не переживати. Якщо ти пішов у ліс, то ти будеш у безпеці. Нічого на тебе не звалиться. Ось подберезовик. Ну, ми їх ніколи з Юрою не брали. Бачите, ось гриб підберезовик. Такий, біла шляпка в ньому. От. Оце тут підемо по цій дорожці. Оце туди, отут кусок лісу, а туди за лісом і оця траса Є 18, та траса, що йде до Хельсінки. От. Ну, я вас отут проведу, ви побачите, де ми вийдемо з вами. Побачите. Отак от. Ну, ми тут ніколи з Юрою не збирали чогось. Ми завжди на тій стороні збирали грибочки. На тій стороні. Щось йому там більш нравилось. Я думаю, що він і тут ходив, але він отож прибивав свої міста. Бо, знаєте, у кожного грибника є своє місто улюблене. У нього було там улюблене містечко. От, так що, ой, на щось наступила. Якусь ветку. Треба ж іти ще дивитися під ноги, бо воно ж тут ще й змії можуть бути. От отак.
Ото такі діла. От тут ж, бачите, отут, тут це ж і хати, отут туди, далі, далі, кругом і хати будуть. От. То так от я вам скажу. От таке я вам розкажу, дівчатки, мальчики. Ось дивіться на природу, яка природа красива. Я вам скажу, і в нас в Україні красива природа. Дубовий гай у нас такий красивий, Хортиця. Вона це ж краса, це ж запорізькі козаки, Хортиця, це ж наше таке саме прекрасне місце. І в нас гриби є, в нас гриби є, але більш в Україні грибів на Западній Україні. Там на полонині, на горах там багато грибів. У нас якось ні, не так. У нас шампіньйони, ото я знаю, мій брат двоюрідні, вони тут таке село Балабино називається. Вони там живуть. Він пожарником робив, а тоді ж пожарники, вони рано ж виходять на пенсію. Він як вийшов на пенсію і встроївся у тим єгерем. І він робив, він і зараз, він 61-го року, такий, як Юрчик мій був такого віку. Він і зараз робить єгерем. Ото у плавні уїжджає, там хата у них є, ну, єгерська, і він там ото знаходиться. О. Так він багато, це печериці воно по-нашому їх називають, печериці. Він по мішку їх привозив, ті печериці, а його мама, це моєї мамо, сестра молодша, вона моя хресна. І ото бувало, як поїдемо, вона. Так я таке в молодості чи в дитинстві я їла їх, мені хороші вони були. Вона як нажаре їх та на маслі, вона всю життя завідуюча в магазині проробила. На коров'єму маслі з цибулею нажаре, тоді картошки одваре. І оце багато-багато тих грибів. То смачно було, смачно було. Ну, що ж таке це мені пообіщали, що не буде доща, я б взяла б зонта, а він пішов. Ну нічого, не розкисну, да? Якщо такий оце маленький, то нічого. Чуєте, вже ми приближаємося, і машини все гучніше і гучніше, автівки. Ось люди бігають, гуляють тут. Той спортсмени. Спортсмени, люди гуляють, бачите, побігли. Хлопець темнокожий, дівчина фінка. А я вам скажу, тут багато таких жіночок фінських, які виходять заміж За таких іностранців темнокожих. Це у них привітствується, щоб трошки розбавити кров фінську, бо в них же ж дуже було велике смішання крові. Це десь тільки оце годів 30, ну це в якому, 91-му, да? Як почали оце приїжджати возвращенці, такі як мій Юра. От. І тоді ж ото іностранці почали приїжджати, усякі, всякі різні. А то ж до того ж не було цього. До того ж цього не було, і всі вони заміж виходили, женилися на двоюрідних, на троюрідних, дядько на племінниці. Отаке було страшне смішання крові. От, і дуже багато больних дітей народжувалося. Оце там, чуєте, оце там уже траса йде. От. А тепер ні, тепер вони дуже привітствують оце, як такі шлюби роблять. Так, подивимося, скільки я тут набалакала. 9 хвилин, дощ усилюється. Я не хочу, щоб у мене змокло на телефоні все, щоб він у мене, не дай Бог, не поламався. От. Так що давайте я. Ну, тут все одне і те ж. Отак ідеш, ідеш, то там ліс, там ліс, там ліс, там ліс. Десь хтось проїхав. Отак от. Ой, бачите, грибочки де причепилися. І непогані, і білі гриби. От я вам покажу зараз. Це хороші білі гриби. Бачите, хороший білий гриб. Один, другий і третій. Але я їх не буду брати. Вони мені не треба. Не хочу я. О, ось, бачите, білий гриб. Шляпочка обгризана, це білочки пообгризали. Це не страшне. Оце Юра завжди казав, це не страшне, що так от бувають там улітки, улітки бувають, під'їдають, і білочки під'їдають. Це не страшне. Так, вийду, бо тут мокро. От. Так що грибів тут багато. Тут оце я би зайнявся отак, от задався тим желанням. Ось білий гриб, але теж уже старенький. Желанням задався, отак узяв би сумочку, одів би сапоги резові, плаща і пішов би навіть в таку погоду, у дощову. От. То й набрав би сумочку. Але на що воно мені треба? Я вам кажу, що воно мені не треба, бо я й не піду туди. Ото так.
А ті люди, що збирають, так ті ходять, ходять, я знаю. Ходять, люблять і збирають. Ну, я б, звісно, я б сюди і не пішла. Я би пішла, так я б пішла б у ті міста, де ми з Юрчиком ходили. Там хороші грибні міста. Ой, хороші були. Ну, теж не кожен рік, я вам так скажу. Не кожен. Я подивлюсь завтра. У мене, правда, немає тих сапог резинових. У мене були, ну я ж знаєте, яка. Да, ви знаєте, да? Що я все викидаю. Я все викидаю, що воно мені нічого не треба. А у лісі хорошо ходить у сапогах. Ось дивіться, ось. Оце ж, бачите, підосиновик, да? Бачите, хороший який. І там воно жовта така шляпка хороша. Вони хороші гриби, це дуже хороші. Зараз уже спустюсь, ладно, вам зірву. А це, ви ж знаєте, вони такі, подосиновик, це такий гриб, як його це зірвав, він чорніє. Ось, ось, чистенький, хороший. І там ото здоровий. Ось, он малесенький такий, малесенький. Я думаю, чи може визбирати собі трошечки грибів та зробити. О, такі ото хороші, бачите. О, які хороші грибочки, да? Добрі. І я думаю, що добрі. Оце Юра так сразу лапки оці, оце де чорне, ну, то, що в землі було, так ото одламував. О, отак от. І тоді додому ото такі чистесенькі приносив грибочки. Думаю, може визбирати собі трошки. Чи завтра піду, може, і назбираю. Отож я вам кажу, якби я б могла їх їсти, аби як вони той взяла з собою. Якби вони були перекручені, щоб я їх не почувала, що вони. Ете, ось, бачите, ось які. Оце ж він такий. Тільки-тільки. Оце такі молоденькі, оце вони такі хороші. Бачите? Оце вони такі хороші. Бо як ото вони вже трошечки більше шляпки порозкривають. Але я скажу, вже і червиві, бо дуже, я викинула їх, бо дуже багато води. А оце ж, бачите, оце білий. Тільки це білий, обичний білий гриб. А то ж є ще ж, ото ж білий боровик є.
Є білий боровий, а це такий білий. От, я такі не люблю, в них ото шляпка там унизу погана, я таку не люблю шляпку. А ото як ото я там вам ото три показала, ну, два зірвала, один остався на піньочку. Ото хороші, така біла шляпка. Тут, бачите, теж повикавсювали, повиривали того, ну, поспилювали дерева. О. Так оце я, да, мабуть, я собі зроблю задання на завтра. О, піти трошки собі грибочків позбирати, одварити, тоді в мене на міксері я їх перекручу. От. А тоді чи спочатку одварю, обжарю, а тоді на міксері і бросю в холодильник, може, захочеться, так зроблю картоплі з грибами. Ну, це якщо мені захочеться завтра. Це я так зараз скажу, а тоді, може, мені не захочеться. От все, ми вже вийшли, бачите, до мосту. До мосту вже вийшли. Бо я люблю так, якщо йти гриби збирати, от, то обов'язково треба, щоб була обувка хороша, не така, як оце в мене кожані ботиночки, бачите, вони вже всі мокрі, бо я ж тут по росі бігала, ну, по траві отут. Хороша така обув, щоб воно не промокло, бо воно до завтра, якщо сьогодні оце дощ буде цілий вечір, вроді до сьомої, так воно і завтра буде все мокре, воно не висохне. От, і тоді треба ножа взяти маленького з собою, пакета з собою взяти. От, і що ще взяти? Обов'язково рукавиці, обов'язково рукавички, ні, то не гриб, не гриб. Обов'язково ті ризові рукавиці, ну тільки не ті ото тонесенькі, такими, як я ото посуд мию. Це на той случай, що якщо там десь змії, так воно не прокусе. І йти. Юра ще завжди й палку брав. Ось, бачите, вже його тут чистять. От, і оце тут складають його. О, а тоді вивезуть оце все. Є такі спеціальні заводи стоять, що оце ту роблять таку стружку з них, ото таку стружку, тоді стружкою тією підсипають кругом усі ті, як вони називаються, скажіть мені. Там газони, де цвіти.
Он подберезовик який здоровий стоїть. Ну, я їх не люблю. Я їх не люблю. Отут, я думаю, он ще один подберезовик. Оце, я думаю, тут пройтись, так тут і білі, і всякі гриби є. Але ж я вам кажу, я, якщо що, так я сюди не піду, я піду на ту сторону. От, і тоді, може, вам трошки там і познімаю. От. Ну, це якщо піду, не обіщаю, сама собі не обіщаю. От чоловік сів тут і сидить собі. От. От зараз я вам покажу, де це ми вийдемо. І піду далі. Вже тоді відключуся і підемо далі. От. Ну, от так от. Ось написано «Гіганті». Отуди поворачувати, піти до Скансі, а сюди поворачувати, піти до мебільних і до Лідла. Я не знаю, зараз зайду в мебільні, продивлюся. Що тут? От квіточки якісь тут у нас. Ото, мабуть, розторопша, ото таке. Отут були кусти такі піжми великі, ну щось я не бачу. Оце, бачите, шиповник можна збирати, але я його не люблю. Чи шиповник, чи боярышник. Ой, на капюшонку накапало. Ну, все, мої рідненькі, бачите, де я вийшла. О, бувайте здорові, щасливі, всього доброго, всього хорошого. Пока-пока. Тримайся, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Пока!